В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я буквально день, як приїхав з Меджугор'я, молився за вас, за всіх парафіян. Кого вже знаю по імені, то молився по імені, а кого ні, то загально. Тому на майбутнє, якщо ви хочете, аби за вас молитися по імені, то треба буде ще познайомитися. Але Господь казав, що буде благословляти. Уже благословляє, але якось буде благословляти ще більше. Побачимо. Сьогодні чудове Євангеліє про оздоровлення герасинського біснуватого, або в інших євангелистів біснуватих. І одна річ, якою хочу поділитися з вами, яка мене сьогодні найбільше торкає, то це є здоровість Ісуса, така адекватна духовність Ісуса, Його нормальне таке життя, адекватне, духовне, з Богом, витісняє Злого Духа. Купа разів ми самі запитуємося, що я маю робити, аби моє життя ставало чистішим? Що маю зробити, аби не було того або того гріха? Що маю зробити, аби мати силу протистояти злу? То Ісус сьогодні показує такий рецепт. Будьте максимально здоровими духовно, то ваша присутність уже освячує місце, де ви є, роботу, де ви є, вже освячує. Колись Мень, отець Олександр Мень сказав, що ви ніколи не помічали, чому ми так комфортно почуваємося, наприклад, у лісі або в горах. Чому так затишно? Коли десь підеш там, де немає ніяких людей, і враження, що не набув бися. Він каже так, можемо припустити, що у місті, де є біля 100 тисяч людей, робиться біля 100 тисяч гріхів на день, мінімум. Тобто він каже, образно можемо сказати, тут середовище забруднене гріхом. А коли виходиш у ліс, там менше людей і менше проклинається місце. І так гріх, кожен гріх проклинає все. Але все ж таки ми знаємо, що є благословенні місця і є місця менш благословенні або відверто під прокляттям. І ми бачимо Ісуса, котрий приходить, і Він там сказав буквально, Він бо велів нечистому духові вийти. Але це так гарно виглядає, коли Ісус приходить, і Його присутність ніби витісняє демона, витісняє Злого Духа.
Я зараз читаю дуже гарну книжку, надіюся, поділюся нею з вами, буде можливість собі придбати. Така книжка Гжегожа Гживоча, так тяжко вимовляти, бо то польське ім'я і прізвище, Гжегош Гживоч. О, священник, який загадково пропав у горах, але файний був духівник, і він каже, він написав книжку «Патологія духовності». І на самому старті він каже, що як перевірити, чи твоя духовність зріла? Як перевірити, чи ти духовно рухаєшся правильно? Чи ти християнин здоровий, чи в тебе якась є патологія? То він каже, треба перевіряти три сфери. Треба перевіряти час від часу три сфери свого життя. Перша сфера – стосунок з Богом. Друга – стосунок з іншою людиною, насамперед з близькими. І третя, дуже важлива, стосунок із самим собою. Відчуваєте? Стосунок з Богом, стосунок з ближнім і стосунок із самим собою. Тобто, він каже, ну, можемо ся подивити на Ісуса, Ісуса як ікону, Ісуса як взірець. В нього у цих трьох сферах був порядок. Ми знаємо, що Він молився, коли молився до Бога Отця, то перемінювався сам. Ми знаємо, що Він, коли молився, то з ним щось таке відбувалося, що учні Ісуса не кажуть: «Навчи нас розмножувати хліби». Хоча, погодьтеся, це би була корисна практика. Уявляєте, ви дома помолилися, стали дві буханки хліба, помолилися, три буханки хліба. Вони не кажуть: «Навчи нас хліби розмножувати». Вони не кажуть: «Навчи нас мертвих воскрешати». Вони не кажуть: «Навчи нас по воді ходити». А що кажуть? «Ісусе, навчи нас молитися». Бо вони бачили, що Він, коли говорить з Богом, Він, коли говорить з Отцем Небесним, то відбувається якась така переміна, що це їх купляло. Брати і сестри, запрошую зараз поставити собі оцінку. Вертаємося до школи. Оцінку. За останній місяць, протягом останнього місяця, наскільки я пізнав більше Бога, наскільки я з Ним більше спілкувався, наскільки я більше з Ним говорив, наскільки більше я знаю Бога за останній місяць, наскільки в цьому росту. Якраз мав на днях розмову з однією пані, і вона питалася, що вже трошки росте, працює над собою, і каже: «Ви знаєте, священнику, мене турбує одне питання. Я не знаю, чи правильно я молюся, коли я молюся лише готовими молитвами». Які ми знаємо готові молитви? Молебень, акафіст, вервиця, утрення, вечірня. Ну, служба Божа, ну, службу Божу самі не моліться, ото треба священника. І вона каже: «В мене виникло питання, чи я говорю з Богом, чи моя розмова з Богом будує наші стосунки?»
А на днях я вчув дуже гарну думку від Клайва Льюїса. Він каже: будьте обережні, бо якщо ви молитеся лише готовими молитвами, то часом це може перерости просто в таке, якби ви у стосунках, уявіть собі, чоловік і жінка, говорить, не знаю, віршами Шевченка. Уявляєте? Вечором приходить чоловік з роботи, а ви з ним: «Василю, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій». Розумієте? От якщо говорити лише молитвами готовими, то є небезпека формалізму. Коли ти відговорив слова і спокій. Молитви готові дуже важливі. Вони дуже стабільні. Вони, так як служба Божа. Служба Божа – це як такий перевірений поїзд. Перевірена залізниця. Є рейки, ти все знаєш, не треба нічого придумовувати. І це дуже допомагає розслаблятися на молитві. Але такої молитви може не бути достатньо. Саме тому ми маємо так звану молитву серця. Ви пробували колись молитися своїми думками? Тобто буквально тим, що зараз маєте на серці. З Богом говорити. Просто буквально, от болить вас щось, то говорити Богові, що тебе болить. Радієш за щось, то просто Богові розказати, за що ти радієш. Молитва серця. Друга річ, друга сфера, яку нам треба провіряти час до часу, це є стосунки з ближніми. Цей отець Гживоч, він сам священник, сповідник, і він каже, дуже часто він зустрічає такі сповіді, каже, коли до мене люди приходять і сповідаються лише із деяких правил, тобто, що порушили деякі правила. Ну, наприклад, от ми знаємо правило, особливо актуальне у пості, не їсти м'ясо в п'ятницю, так? Але він каже, на жаль, так буває, що прийде чоловік до сповіді і скаже, я не їв м'ясо в п'ятницю, і там, не знаю, я ще якесь правило порушив, чи там був неуважний на молитві. Ну, непогано. А з дружиною як? Я, каже отець Гживоч, я питаюсь, а з дружиною як? А він каже, та що дружина, так як і все. А діти як? А колеги по роботі? А з собою ти як? Ти себе приймаєш? Ти себе трактуєш? І він каже, повністю відкидання. І він каже, він це помітив, що будьте дуже обережні, бо просто посповідатися самих правил – це дуже легко. Ну так, я таке правило порушив, сяке правило, сяке правило. Але Бога не цікавить правила. Пам'ятаєте, коли Ісус промовляв до фарисеїв? Та каже, Ісус, качка би вас копнула, ну це я тепер додаю. Ні? Каже Ісус, ви правила дотримуєтеся, ви закони зберігаєте, але людину ненавидите. Ви правила дотримуєтеся, але на людей вам байдуже. І це дуже небезпечно. І тому оце питання, у яких стосунках, оце друга сфера, У якому стані мої стосунки з моїм чоловіком, з моєю дружиною, з найближчими? У якому стані мої стосунки із дитиною, з дітьми, із колегами по роботі, з сусідами? І коли не буде у цій другій сфері порядку, то не може бути здорової духовності. І нарешті третя сфера – це є стосунки з собою. Як ти себе приймаєш? Як ти себе розумієш? Скільки разів ми можемо дати Богові таку претензію: «Боже, чому ти мою молитву не вислуховуєш?» А Господь справедливо би сказав: «А ти сам знаєш, чого хочеш?» Ну, знаю я вас. Ти там кажеш: «Боже, дай мені щось, не знаю що». А Бог дасть, а ти скажеш: «Ні, Боже, не те, дай мені щось інше». Що ти хочеш? Не? Або, як каже Папа Франциск, коли ти не навчишся любити самого себе, то як ти навчишся любити іншу людину? Пам'ятаєте, люби ближнього як себе самого. Якщо ти не навчишся бути щедрим для себе, як ти навчишся бути щедрим для інших? Якщо ти не навчишся відпочити хоча б один день на тиждень, то як ти даш іншим відпочивати? Цього тижня мене наново вразив цей вірш із 21-го псалма. А ну, хто згадає? «Господь мій пастир, і нічого мені не бракуватиме». І там є дуже файні слова. «На зелених пасовиськах Він дасть мені лежати», або «на буйних пасовиськах Він дасть мені лежати». Ви чуєте? Господь дасть мені лежати. А що таке лежати? Це нічого не робити, це не спати. Тобто хтось із святих сказав, що хто добре працює, той добре і відпочиває. Тобто, розумієте, це третя сфера. Як ти з собою, як ти себе знаєш, як ти розумієш, що ти хочеш, як ти реагуєш на свої потреби. Тому ці три сфери нам показують про здорову духовність. Тобто, в якому стосунку я з Богом, в якому стосунку я з ближніми і в якому стосунку я із самим собою. Чому це так важливо? Є такий один гарний жарт про священника молодого, котрий прийшов на парафію, ну, майже як я, і почав проповідувати. Бачить, що там то таке шахтарське містечко було, і бачить, що дуже багато людей напиваються, п'янствують. Він почав говорити проти алкоголізму. Після служби Божої зустріли його куратори і кажуть йому: «Пан священник, ми все розуміємо, що то ваша робота, але слухайте, ми і так тяжко робимо.
То єдина у нас утіха – це алкоголь. То не чіпайте, будьте добрі. Но він почався придивляти, про що інше може говорити. Дивиться він, а досить серйозна проблема там у містечку із подружньою вірністю. Тобто так много зрад, но він почав проповідувати про чистоту, про вірність. Що ви думаєте? Після служби Божої його чекає ціла делегація. Ну, пан священник, ми вас розуміємо, але ми тяжко робимо, і не забирайте від нас ще таку розраду. Ну добре, ну, не треба, то не треба. Почався до чогось такого легшого придивляти. І дивиться, що всі поголовно курять. Маленькі, великі, курять. Ну, він почав говорити проти залежності від сигарет. Та сама картина після служби Божої, делегація, а він тоді не витримав, таке: ну, а про що я вам маю говорити, люди? А люди кажуть: говоріть нам про тих паскудних комуністів, як вони там християн переслідують. Тобто це є така спокуса. Якби, отець, ми добре, ми розуміємо, що вам треба щось сказати, але кажіть нам десь там про якусь проблему, яка нас не торкається. Скажіть нам про якусь там біду, яка десь там невідомо де, бо хто знає, де той Китай? Хто знає, де Китай? Я вже не орієнтуюся. І вигідно говорити про якихось там китайців і про проблеми у них. Натомість Господь показує, особливо, пам'ятаєте, ця стація на хресній дорозі, коли жінки плачуть над Ісусом, упали в такий сентименталізм, жаліють Його. Що Він каже? Жінки єрусалимські, не плачте наді мною, але над собою і своїми дітьми. Ого! Він зачіпає ці сфери. Тобто я і ви, тобто Бог і ви, ви і діти, і ви, і сам я. Я із Богом, я з іншим і я з собою. Ці три сфери Ісус назвав. Тобто, брати і сестри, нам не треба там говорити про тепер, що там у Китаї, чи що там ще десь. Нам треба говорити: чекай, а що тут у мене зараз? Як я зараз із Богом, як я зараз із моїм чоловіком, з моєю дружиною, як я з моїми дітьми, які стосунки, і які стосунки у мене із собою. І чому це так важливо? Бо потім, коли ми це починаємо, коли ми ці сфери нормально розвиваємо потихеньку, то Господь так починає діяти, що ти кажеш: ого, з цим треба щось зробити. І що Ісус каже, яку дає рекомендацію? Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Вернися додому і поділися тим, як Бог у тебе подіяв. Тобто, коли ти будеш спілкуватися з Богом, Він буде тебе направляти. Бог тобі буде говорити: це роби, а цього не роби. Коли будеш спілкуватися з іншими людьми нормально, розвивати стосунки з чоловіком, з дружиною, не лише понеси, подай, але нормально, як ся чуєш, чи можу допомогти, що хочеш, про що мрієш. Стосунки. Бути здорові.
Тоді Господь почне через них діяти. Коли ти почнеш розуміти себе більше і приймати себе, а це дуже важливо, приймати себе, тоді також Господь інакше почне діяти в тобі. І тоді, коли ти будеш бачити, як Бог працює, то ти скажеш, та про це треба іншим говорити. Це треба свідчити. І тоді настане те, що ми читаємо у книзі Откровення, у 12 главі, що вони перемогли диявола кров'ю Агнця, це те, в чому зараз будемо брати участь, і словом свідчення свого. Тому, брати і сестри, Господь сьогодні нас кличе до цього, щоб не лише Він сам так робить, але щоб ми всі змогли так робити. Тобто прийти і через свою здоровість духовну, через свої здорові стосунки з Богом, з близькими і з собою, там, де ти прийдеш, ти вже витісняєш всяке зло. Там, де ти приходиш, ти моментально станеш некомфортний для всякого злого духа. Чого? Бо твоя адекватність, твій оцей здоровий зріст духовний, твоя здорова духовність буквально буде витісняти все небоже. Потім так буде, як коли священника попросили, коли кропив хати, то каже: «Отче, так нам хату покропіть, аби все нечисто з хати вийшло». А священник дивиться і каже: «А ви де будете жити?» <laughs> Тобто нам треба так жити, аби ми не були нечисті, але навпаки, аби ми були храмом Духа Святого, просто ходячим. Ходячим храмом Святого Духа. Ходячим кивотом. Бо коли я буду добрий у стосунках з Богом, тоді Він мене наповняє. Коли я буду вчитися нормально рости і розвиватися у стосунках з ближніми, то через ближніх мене Бог наповняє, а я їх. Бо що ви робите одному з моїх найменших, каже Ісус, то ви робите мені. І коли я буду у здорових стосунках із собою, то я точно буду зростати, щоб ще більше приймати любові Божої, щоб ще більше прийняти сили Божої. І тоді ви підете на роботу, на роботі відбувається екзорцизм, все нечисте відходить. Тоді ви підете, сядете в маршрутку, у маршрутці відбувається екзорцизм. Тоді там, де ви будете, то не ви будете боятися злого, а злий буде вас боятися. Бо ми маємо владу від Ісуса. Ми маємо владу над нечистими духами. Але аби цю владу застосовувати, аби нечисті духи нас боялися, нам треба ставати чистими. Через що? Через здорові стосунки з Богом, здорові стосунки з ближніми і через здорові стосунки із самим собою.
Молімося і зараз, щоб через прославу Бога, через подяку Йому ми ставали чистими, і аби там, де ми будемо цього тижня, витіснялася всяка нечистота. Щоб ми ставали благословенними, і там, де ми будемо, відходили всяке прокляття. Христос посеред нас.